Таких світлих людей ви рідко зустрінете, а як зустрінете, то не забудете. Такі люди випромінюють добро, вони віддані, безкорисливі, готові поділитись останнім шматком хліба. В очах та серцях цих людей палає вогонь. Їм завжди обмаль часу, бо у них надзвичайно багато задумів та планів. Ці люди закохані в життя. Усе життя вони проводять в боротьбі. Боротьбі за правду, за добро, за справедливість. Вони не можуть та не вміють миритися зі злом. Саме такі люди мали силу вистояти осінню непогоду, люті морози, натиск міліції та Беркуту. Не падали духом, підтримували одне одного. Не думаючи за свою безпеку, йшли в бій. Самий справжній бій. Бій за наше щасливе майбутнє. Одним з таких людей був мій батько Анатолій Корнєєв. Людина з великим серцем та постійною посмішкою на вустах.
Народився Анатолій Петрович 23 січня 1961 року в мальовничому селі Цвіклівці на Кам'янеччині в сім'ї колгоспників. Згодом батьки переїжджають в село Руда, де проходить дитинство та юність Анатолія. Однокласники пригадують, що поява в їх класі нового учня було неординарною подією. Всі очікували чогось незвичайного. І ось до класу прийшов цікавий і дуже веселий хлопчик, який одразу всім сподобався. До того ж він мав добре серце. З дитинства батьки виховували патріотизм, щирість, милосердя і повагу до людей.
А ще вони зуміли прищепити йому любов до рідної землі, що в подальшому житті Анатолія зіграє визначну роль. Після закінчення Рудської школи навчання в Жванецькій загальноосвітній школі, а далі вступ до Кам'янець-Подільського військового училища. На той час професія військового була почесною і престижною. Корнєєв мріє захищати батьківщину та берегти мир на землі. Він тоді і не міг собі уявити, на якій битві опиниться і з яким ворогом буде воювати. Та це все буде потім. 24 серпня 1981 року юного Анатолія запрошують на весілля до родичів в село Устя, де він знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Людмилою. Анатолій вирізнявся тим, що не мав шкідливих звичок, дуже сильно любив фізкультуру і спорт. З хлопцями вони могли допізна грати у футбол на сільському стадіоні, а взимку ганяти шайбу по замерзлому ставу. Спливав час, і 29 травня 1982 року Анатолій та Людмила одружуються. А згодом Корнєєв закінчує військове училище і отримує призначення на службу в місто Лейпциг, що в Німеччині. З сумом в душі їде молодий лейтенант до місця служби, адже вимушений в Україні залишити молоду дружину, яка закінчує навчатись в медичному училищі. Молодята чи не щодня пишуть один другому листи, а далека відстань лише скріплює їхнє кохання. Згодом, отримавши диплом медичної сестри, Людмила їде до чоловіка. І по мірі наближення до Німеччини вона дивується, як навколо неї міняється світ. Корнєєвих вражає висока якість життя, краса та культура в Німеччині. Молодята з радістю відвідують театри, ярмарки, виставки. Яскравою і незабутньою подією було відвідування концертної зали органної музики в Лейпцигу. Все частіше молодий офіцер задає собі питання, чому переможені в Другій світовій війні живуть набагато краще переможців? 16 жовтня 1985 року в сім'ї Корнєєвих радісна подія. Народжується син Віталій. Народжувала Людмила в німецькій клініці, а не в радянському госпіталі. Адже різниця в якості медицини була вражаюча. Про це постійно перешіптувались офіцери та їх сім'ї, незважаючи на заборону командування. Також категорично заборонялось радянським громадянам найматись на сезонні роботи.
Та, незважаючи на це, більшість з радістю йшли на підробітки. Людмила одного разу вмовила чоловіка поїхати на вихідних збирати полуницю. Анатолія до глибини душі вразило, чому в рідній Україні неспроможні виростити таку гарну і смачну полуницю. Чому ми, маючи родючі землі і трудолюбивий народ, не можемо підняти з колін сільське господарство? Вже тоді він став все частіше задумуватись над цими питаннями. Швидко сплив час служби в Німеччині, і Корнєєва восени 1987 року переводять в місто Ліповці, що на далекому сході Радянського Союзу. Це було для подружжя холодним душем. Після гарної, ситої та культурної Європи бездоріжжя, бараки, черги та убоге життя людей. Але служба є служба. І знов в сім'ї радість. 2 жовтня в Корнєєвих народжується донечка, яку нарікають Дашею. Обіцяну Міністерством оборони квартиру так і не дають. Тому в 1990 році Анатолій Петрович без вагань пише рапорт на звільнення в запас і перевозить сім'ю в село Устя до батьків дружини, а через рік вони купують будинок в Гаврилівцях. Чоловік влаштовується продавцем хліба, де знайомиться з людьми, які реалізують власну сільськогосподарську продукцію з села Горошова, що на Тернопільщині. Корнєєв вирішує присвятити себе сільському господарству. Дуже багато жителів древнього Кам'янця пам'ятають веселого продавця хліба, який міг годинами розповідати про землеробство, дати пораду та навчити вирощувати овочі. А сам він нарощує потужності власного господарства, на якому працює вся родина. Вони потужно розвивають тепличне господарство і досягають високих успіхів у вирощуванні картоплі та капусти. Корнєєва запрошують до фундації «Дорадництво», яку створює Ілузіанський університет Сполучених Штатів Америки. Головною метою фундації є підвищення знань та рівня ефективності роботи дрібних фермерів. У 2003 році Анатолій Петрович виграє грант і на премію купує мотоблок, який суттєво полегшує ручну працю усієї сім'ї.
Гарний господар зумів прищепити любов до землеробства своїм дітям, які вступають до Кам'янець-Подільського аграрно-технічного університету. Сам Анатолій Петрович все більше розмірковує над соціальною несправедливістю в нашій країні, над недосконалістю політичної та економічної моделі держави. Він вирішує розпочати переміни і за підтримки односельчан стає сільським головою в селах Руда, Гаврилівці, Цвіклівці. Люди повірили землеробу, який навів лад у власному господарстві. А тим часом діти їдуть до Швеції та Данії за програмою обміну студентами. Донька Даша зустрічає там своє кохання і одружується. Так, в 2011 році Анатолій Петрович з дружиною вдруге потрапляють до Європи на весілля доньки. Вони не вірять своїм очам, адже між рівнем життя в Україні та в Швеції величезна прірва. Корнєєв остаточно переконується, що справа не в людях, а в державній системі, яку необхідно змінювати. Повернувшись додому, він стає активним учасником політичних подій, підтримує ті політичні сили, які сповідують європейську інтеграцію та європейські цінності. Він переконаний, майбутнє України тільки в Європі.
Коли настане день, закінчиться війна.
Майдан. З листопада 2013 року це слово змінило свідомість не тільки більшості народу України, а й світової спільноти. Про нас заговорили з великою повагою та шаною. Українцями захоплюється весь світ і визнано найпатріотичнішою нацією. Стражданнями і кров'ю люди виборювали право бути в європейському співтоваристві. З перших днів протистояння Анатолій Корнєєв на Майдані. Якщо має змогу, їде до Києва, якщо ні, в Кам'янці-Подільському. Часто на вихідні Корнєєв їде на столичний Майдан, до однодумців, але він ніколи не їде з порожніми руками. Завжди по можливості організовує на посильну допомогу місцевих фермерів та підприємців.
Його часто можна було побачити біля буса, що прямує на Майдан з передачею для друзів. А скільки перевозив продукції власного виробництва, годі й казати. Якось напередодні Різдва Анатолій Петрович заколов свиню для відзначення свята з сім'єю. Та кожен раз, їдучи на Майдан, бере з собою частину м'яса та сала. І сталося так, що більшу половину Корнєєв перевозив побратимам в Київ, які смакували домашні продукти та дякували щирому і доброму господареві. Під час однієї з поїздок на Майдані біля ноги Анатолія Петровича розірвалась шумова граната, травмувавши ногу. На щастя, рана не була визначною. В той час Корнєєв привіз і показував людям кулі, якими стріляли беркутівці та тітушки по протестувальниках. На Майдані він не цурався ніякої роботи та сумлінно виконував усі доручення. Анатолій з завзяттям допомагав в приготуванні їжі для протестувальників, а на Різдво сам зготував смачну домашню кутю та узвар. Друзі дуже любили і поважали нашого земляка. Він ніколи не засмучувався та не опускав рук. Завжди підбадьорить та розвеселить. В Анатолія Петровича знайдеться якась цікава історія або жартівлива приказка, щоб розрядити напружену ситуацію. Таким він запам'ятався усім. Дружина пригадує, що коли почалась загострюватись ситуація на Майдані, Корнєєв рветься до столиці. Людмила Михайлівна, відчуваючи щось погане, вмовляє чоловіка залишитись дома. Та де там? Зі словами «Там же стоять наші діти, якщо не ми їх підтримуємо, то хто ж?» Він їде на Майдан в свою останню поїздку.
Твоя весна прийде нехай.
Ранок 20 лютого. Анатолій Петрович телефонує дружині і повідомляє, що у нього все гаразд. Добре виспався, поснідав, а зараз біля сцени. Поспілкувавшись, Людмила Михайлівна, як завжди, йде на роботу, але на душі якась тривога. Біля 10-ї години вона знов набирає номер чоловіка, та він поза зоною досяжності.
Зробивши декілька спроб, вона все ж додзвонилася до Анатолія Петровича. В слухавці було чути шум пострілів. Її серце зжалось. Крізь постріли вона почула слова чоловіка: «Люда, нема коли говорити, тут дуже сильно стріляють». І вимкнувся зв'язок. Людмила Михайлівна як могла гнала з голови погані думки, та марно. Час наче зупинився. Хвилини минали, мов вічність. І коли через 10 хвилин задзвенів телефон, вона зітхнула з полегшенням, бо побачила, що це дзвонить Анатолій. Несподівано відповів голос чужого чоловіка. Він сказав, що є простим майданівцем Антоном. Людмила з криком запитала, де хазяїн цього телефону? І почула страшну відповідь. Його застрелили. Далі все було наче в тумані. Адже в ту мить вона усвідомила, що втратила найдорожчу людину. Безжальна куля снайпера обірвала життя відданого чоловіка, люблячого батька, турботливого селищного голови Корнєєва Анатолія Петровича.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Величезною скорботливою рікою лилась похоронна процесія в селі Руда. В останню путь провести героя прийшли, крім родичів та близьких, уся селищна громада, а також друзі і побратими з різних кінців нашої неньки України. Ми платимо надто дорогу ціну за завтрашній день, втрачаючи цвіт нації, найвідданіших патріотів. І лише тепер ми усвідомили, яка чудова людина пішла від нас у вічність.
Ей, плине кача в потисині.
Завдяки Небесній Сотні та особисто Анатолію Корнєєву вся країна перетворилась на один великий майдан. Ми прагнемо жити в європейській сім'ї народів, де немає корупції та брехні, де головною цінністю є людина, її права, свобода та гідність. Ми завжди будемо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє, і не припинимо боротьби, доки не досягнемо своєї цілі.
Вічна пам'ять загиблим! Герої не вмирають!